Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу явився Ісус ученикам Своїм, воскреснувши з мертвих, і каже Симону Петрові: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Петро каже йому: «Так, Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх». Ще говорить йому вдруге: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Петро говорить йому: «Так, Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої». Говорить йому втретє: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Петро засмутився, що втретє спитав його: «Чи любиш ти мене?» І сказав йому: «Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе і поведе, куди не хочеш». Це він сказав, щоб зрозуміли, якою смертю Петро прославить Бога. І, сказавши це, говорить йому: «Йди за мною». Петро ж, обернувшись, бачить, що йде за ним ученик, якого любив Ісус, і який на вечері, припавши до грудей його, сказав: «Господи, хто видасть Тебе?» Побачивши його, Петро говорить Ісусові: «Господи, а він що?» Ісус говорить йому: «Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово поміж браттями, що ученик той не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той ученик, що свідчить про це і написав це, і знаємо, що правдиве свідчення його. Багато іншого створив Ісус, але коли б написати про те докладно, то, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Благословенні Избраннику, улюблений ученику Спасів, молитвами Твоїми нас спасай, молимось від усяких бід, помить Твоя паства.
Милістю і милосердям, і людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Аминь. Избавителю и Богу нашему поим.
Святий апостоле, євангелисте Іоанне Богослове, моли Бога за нас, яко вічно, як предобре, як непорочно серед жон Бог тебе обрав, і в утробу твою вселився приснодівственно, Його ж молився, непорочна, щоб від мороку гріхів позбавились усіх послів.
Утверди в любви Твоей, желаний краю верных утверждение, едине Человеколюбче.
Пресвята Богородице, спаси нас.